Ich komme aus Chile, aus Concepción.
Я приїхав з Чилі з міста Консепсьйон.
Ich habe in meiner Heimatstadt äh, Biochemie studiert.
На батьківщині я вивчав біохімію.
Нині Хосе Леонарді живе у Мангеймі. Це місто – важливий центр хімічної промисловості, насправді ідеальне місце роботи для чилійця. Утім, сорокадвохрічний хімік незадоволений. Він не може знайти роботу попри брак спеціалістів його фаху у Німеччині.
Sieht so aus, als irgendwas in meinem Papier gibt es als Knockout-Kriterien, ja.
Схоже, у моєму резюме є щось, що не відповідає критеріям для працевлаштування.
Da wegen vielleicht Kleinigkeiten oder die Stelle für mich ausgeschlossen.
Припускаю, через якусь дрібницю чи деталь мене швидко відсіюють.
So würde ich vermuten jetzt äh, so auf der Schnelle.
Перешкода у самому резюме. Досі жодне підприємство не запросило Хосе на співбесіду, тож чоловік звернувся за допомогою у консалтингове агентство.
Ich habe mich erkundigt, ob ich eine Doktorarbeit hier machen könnte und das ist für mich verbindlich, dass wenn ich wissenschaftlich tätig da bin, dass ich auch ein, ein Gehalt bekomme.
Здаватися він не хоче. Мар'ям Шаріат займається справою Хосе. Його диплом з біохімії у Німеччині навіть не потрібно додатково підтверджувати.
Unterstütze ich voll und ganz. Ich finde das auch wirklich sehr, sehr gut, die Initiative, die Sie jetzt
Хосе Леонарді міг би почати працювати у будь-який момент, проте мігранти, як він, все ж часто зазнають невдачі.
Da sind sie natürlich benachteiligt, die sind nicht konkurrenzfähig.
Відносно мігрантів є, звісно, упередження, що вони не є конкурентоспроможними.
Wenn der Arbeitgeber sagt, mit übersetzten Dokumenten aus dem Land X kann ich nichts anfangen, dann würde er sich natürlich für einen deutschen Bewerber erstmal äh, entscheiden, der ihm tatsächlich ein Dokument mit einem deutschen Stempel zeigt.
Коли працедавець каже «мені нічого не зрозуміло з перекладених документів з країни Ікс», то логічно, що він приймає рішення на користь німецького кандидата, який пред'являє документ із німецькою печаткою.
Вона опрацювала вже сотні таких заплутаних випадків. Складні вони, зокрема, через відсутність у більшості федеральних земель Німеччини чітких правових норм щодо визнання дипломів. Вона та її колеги наперед ніколи не знають, як завершиться та чи інша історія.
Involviert von dem. Wenn dennoch diese Abschlüsse abgelehnt werden mit dem äh, mit dem Argument, ähm, der Inhalt dieses Studiums entspricht äh, dem Inhalt der deutschen Ausbildung nicht.
Коли дипломи не приймають із аргументом, що навчальна програма вишу не відповідає програмі німецького освітнього закладу, зокрема вказуючи на те, що бракує стільки-то практики, що зовсім не так, мене це обурює.
Und zwar wird darauf äh, Bezug genommen, dass äh, im Prinzip so und so viel Anteile an, an Praxis äh, nicht vorhanden sind. Was nicht stimmt, was für mich einfach nicht stimmig ist, äh, das ärgert mich.
Це бюрократія?
Das ist Bürokratie, ja.
Це бюрократія.
Дратує?
Ja.
Так.
Натомість в іншій землі, у Гамбурзі, восени дві тисячі дванадцятого з'явився закон, що регулює підтвердження іноземних дипломів. Тож і Тетяні Глоєр нарешті вдалося це зробити.
Darauf achten, dass unbedingt die Verkehrswege frei bleiben.
Вже два місяці вона може працювати інженером і тепер відповідає за безпеку на будівництві. Жінка скористалася своїм шансом, як тільки закон у Гамбурзі вступив у силу.
Jetzt, wo mein Diplom bestätigt wurde, habe ich jetzt auch äh, die Möglichkeit, auch als Ingenieurin in Deutschland arbeiten zu können.
Тепер, коли мій диплом визнали, я можу працювати в Німеччині інженером.
Ви радієте цьому?
Freuen Sie sich, dass es jetzt so besser läuft?
Ja, natürlich, natürlich.
Так, звісно.
Da ergeben sich äh, für mich äh, ganz andere Möglichkeiten, andere, andere Perspektiven.
Для мене відкриваються абсолютно нові можливості і перспективи.
Hat es sehr lange gedauert?
Це довго тривало?
Ähm, die Bestätigung selbst, äh, werde ich sagen, ein halbes Jahr, aber den Weg bis hierher, der war ein bisschen länger.
Саме підтвердження десь півроку, але шлях до цього був трохи задовгим.
Адже Тетяна Глоєр живе у Німеччині вже п'ятнадцять років. Спочатку працювала помічницею в офісі, потім асистенткою у будівельній фірмі. Тобто вона працювала на роботах, що вимагають нижчої кваліфікації, ніж у неї, а відповідно гірше заробляла.
Finde ich äh, traurig, weil letztendlich Ausländer oder wir Ausländer, die hier nach Deutschland kommen, wir haben unsere Ausbildung, wir haben unsere äh, äh, Kenntnisse und ich finde, das ist für Deutschland, das ist nur eine Bereicherung.
Це сумно, адже зрештою ми, мігранти, що приїздять до Німеччини, маємо освіту, маємо знання, і я вважаю, що для Німеччини це насправді збагачення.
Хосе Леонарді хоче спробувати щастя у науці.
Im wissenschaftlichen Bereich werde ich jetzt mal versuchen, so eine Entwicklung so in meinem Job zu haben.
У науковій галузі я спробую розвинути свою кваліфікацію для роботи. Дуже на це сподіваюсь.
So, das würde ich mich wünschen.
Промисловість для нього як потенційного працівника, схоже, закрита. Однак він намагатиметься знайти свою нішу, аби стати успішним у Німеччині.